Привіт всім, хто дивиться моє відео. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом консервованої кукурудзи на зиму. Я цим рецептом користуюсь вже третій рік і все добре. І сьогодні поділюся з вами. Так що нам треба відварити кукурудзу, молоденьку, не стару. І зараз будемо обрізати зерна від качана. Так, сіла я обрізати вже кукурудзу, вже трошки я обрізала. Ось так, звичайно, вона не прям така рівна виходить, але стараємося, щоб більш-менш було нормально. Ось так я її обрізаю. Потім вона буде промиватися декілька разів, щоб там і від качана не було, і волосячка. То зараз гарно обрізаємо качани, а далі я покажу, що ми будемо робити. Обрізала я вже зерна від качана. Ось така вона виходить. Це я вже декілька раз помила, ну декілька, багатенько раз вже промила. І зараз буду заповнювати вже банки. Не трамбуємо так, по плечики півлітрові баночки. Кукурудзу я розклала по баночкам, не трамбувала, так засипала, бачите, не дуже вони повні. І зараз буду робити маринад. Тут в мене ось в каструльці літр води. Сюди треба додати дві столові ложки цукру і дві столові ложки солі. І відправляю цей маринад, так сказати, на вогонь, щоб цукор і сіль розтанули. Не буду я кип'ятити, а так, щоб воно розтануло. Можна і закип'ятити, звичайно. Тепер додаю оцет на півлітрову баночку одну столову ложку. Або, якщо ви користуєтесь лимонною кислотою, то одну чайну ложку лимонної кислоти. Я перший раз, як робила таку кукурудзу, то половину робила з оцетом, половину з лимонною кислотою. Хотіла спробувати, яка різниця. То все стояло, що так, що так, одинаково все. Заливаємо маринадом наші баночки. Оп. Оцет можна і в кінці стерилізації додавати в баночки, можна спочатку. Годину вони покипіли, закрила і все. На зиму те, що треба. Я буду ще робити, бо це мені мало, хочу в цьому році десь п'ятнадцять баночок зробити. Так що дякую вам за перегляд мого відео. Користуйтеся рецептом. До побачення!